І знову маємо військовий прорив. Ще одна спецоперація Головного управління розвідки поставила на вуха воєнну науку. Бо ось цей модерний корвет росіян «Буян-М» підбив невеликий український FPV-дрон. Уперше в історії доведено саму можливість діяти таким літальним апаратом у відкритому морі і на дальності у понад 350 кілометрів. Якого типу FPV-шка наші, звісно, не кажуть, тому у студії ми вирішили пофантазувати. Але точно відомо, що ціллю став носій калібрів, який був готовий до пусків. Це блискуче продумана операція підрозділу ГУР «Примара». Ми спеціально змоделювали цей момент, щоб ви оцінили, як маленький дрон може перетворити сучасний ракетоносій на звичайне залізне корито. Бо він вдарив у найціннішу частину корвета – радіолокаційну систему. Найцікавіше, росіяни запевняли, що буяни з неба неприступні. Крім системи захисту, не пройде ні літак, ані ракета. Та виявилося, система ППО «Буяна» до таких дрібних цілей сліпа. Все, на що спромігся екіпаж – маневри. Але це як ніби слон тікає від мухи. РЛС ще й одна із найдорожчих частин корабля. Збитки ворога – мільйони доларів. Тож у росіян наразі ще мінус один ракетоносій. Це ще одна наша перемога у морі. Загалом Україна знищила 28 кораблів та катерів і один підводний човен. А те, що вціліло, росіяни загнали подалі від берегів України.